Наразі канікули, а тож в школі надзвично тихо, втім дуже затишно. Торський навчально-виховний комплекс має власну газову котельню. Отож, аби не втрачати дороге тепло, громада села вирішила заощадити і виступила з ініціативою по енергозбереженню.
Всего было заменено семьдесят три окна по всей школе. Это классные комнаты, и спортивный зал, коридоры, это даже окна в котельной. И заменены были входные двери э, на пластиковые, на металлопластиковые окна. Ну, в результате мы ощутили разницу. Это не только эстетично стало в школе, а и тепло, уютно.
Стовідсоткова заміна старих вікон на сучасні енергозберігаючі у навчальному закладі стало можливим завдяки участі у мікропроекті від Європейського Союзу та ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Долучилися до неї і мешканці села Іванопілля.
У вас тут утеплили, окна стоят. Есть такое?
Да.
В каких классах?
Намного теплее стало. А, во всех почти и в спортзале.
Почти во всех, кроме одного.
В спортзале намного теплее стало. Но раньше, ну, там дуло немного, а теперь там жарко.
Идет не только энергосбережение, как это планировалось по проекту, а еще и проветривание. Ведь э, когда м, жаркие майские дни у нас учебные, либо сентябрьские, э, то у нас дышать просто нечем на той стороне, она очень солнечная. А сейчас мы можем окна открыть и свободно проветривать.
Європейці вже давно навчилися не витрачати зайвого для того, щоб ставати більш енергонезалежною державою. Такий досвід для України є дуже корисним. Про підсумки даної співпраці, а також про нові можливості для громад, зокрема, йшлося на форумі Костянтинівської райради.
Поднять сознание наших жителей, наших громад э, в том плане, что без их участия, без их э, э, как бы стремления сделать что-то лучше, нам с вами будет очень сложно что-то сделать.
На форумі йшлося також про можливості залучення безповоротної фінансової допомоги на відкриття власної справи для фізичних осіб.
Планируем э, в мае месяце стартовать с новой программой мини-грантов, она будет видоизменена, а, но основные условия будут при- при- приблизительно такие же. То есть и э, хотим об этом сказать людям, чтобы у них была возможность подготовиться, собраться с мыслями, с идеями, воспользоваться программой обучения, если у них е- есть желание, и э, податься на, на следующий проект мини-грантов.
Крім таких європейських цінностей, як мобілізація громад до спільного управління та мережі поширення передового досвіду, зокрема з енергоефективності, Є С активно реалізує на Донеччині і низку інших програм.